Протореним шляхом виконавиця саундтреків фільму «Крути» підопічна Святослава Вакарчука Христина Соловій. Христино, вітаємо тебе з прем'єрою. Сьогодні прем'єра не тільки кіна «Крути», а ще й саундтреку, який ти заспівала до цього фільму.
Тая стежечка і звивається у мене серденько розривається.
Це давня твоя мрія. Ще з того часу, коли твій наставник Святослав Вакарчук написав саундтрек до серіалу «Украдене щастя». Було це давно. Ти була ще зовсім маленькою, напевно, ходила ще до школи, чи, можливо, навіть ще не ходила.
Ходила до школи і пам'ятаю, що бабця мене присадила на цей серіал. Ну, це, я вважаю, що це трисерійний фільм, і його, здається, знято було за підтримки каналу 1+1. Так, це дуже приємно. І я тоді, пам'ятаю, просто вирішила, що колись, що би зі мною не сталося, куди би мене доля не занесла, я все-таки напишу музику до кіно. І це сталося. Сьогодні презентація.
Зараз з розвитком українського кіна залучають співаків, виконавців, зірок у якості акторів. Чи пропонували тобі? І чи, можливо, ти мрієш зіграти у кіні?
Пропонували мені участь у фільмі «Шляхетні волоцюги», <laughs> здається, і я відмовилась через те, що на той момент для мене був важливий альбом і тур. Героїня, яку б я зіграла, мусить почекати, тому що я не думаю, що українське кіно до цього швидко прийде. Я б зіграла яку-небудь психопатку, мабуть. <laughs>
Тривалі місяці, ну, можливо, останні півроку, громадськість гадала, чи піде твій наставник Святослав Вакарчук в президенти, чи ні. Напевно, тебе, твоє оточення, друзі, знайомі, напевно, так само питали, чи піде Святослав Вакарчук в президенти, чи ні. Зрештою, Святослав оголосив, що не піде в президенти. Чи ти б хотіла, аби Святослав Вакарчук балотувався в президенти і, зрештою, можливо, президентом став?
Знаєш, я думала про те, ну, про розвиток подій в одній і в другій ситуації. І я подумала, що мене так чи інакше влаштовують обидва варіанти.
Тобто тебе влаштовує і Святослав Вакарчук співак, і твій наставник, і президент. У будь-якому разі ти не в програші.
Я думаю, що він та людина, якій під силу все, навіть президентство, але це вже його рішення.
Урядові гості на прем'єрі кіна до 100-ї річниці бою під Крутами В'ячеслав Кириленко, Євген Нищук та Володимир Омелян з дружиною.
Наша боротьба в історії українського народу буде записана золотими буквами.
Уряд активно підтримує українське кіно. Чи, Світлано, в тебе як у дизайнера є амбіції і мрії попрацювати в українському кіні як людина, що одягає персонажів? Можливо, в тебе колись були такі мрії?
Ти знаєш, в мене був досвід, про який я дізналася буквально з екранів фільму, тому що я ходила з сином на Святого Миколая з Машою Єфросиніною, і в кадрі побачила, як вона в айпаді дивиться якийсь показ, там крупними літерами написано «Бевза», вона коментує цей показ, а я просто сиджу в кіно, я нічого абсолютно про це не знала. Так, звісно, це цікавий досвід. Вже доводилось вдягнути одну зірку, теж випадково. Ну, це стилісти обрали для Дакоти Джонсон вбрання, і чому ні? Якщо запросять, так, я би стилізувала фільм.
Чи вам, Володимире, заздрять, що у вас дружина дизайнер і у вас ніколи немає проблем з тим, як одягнутися?
У нас в родині Володимир.
Ну, насправді в мене є багато інфраструктурних заздрощів, тобто до світу дизайну ми не встигаємо добратися. Тобто мені, дай Бог, поремонтувати всі ями на дорогах. Все добре, яке робиться, це робиться прем'єр-міністром, президентом, а все, що погане, яке лишається, це лишається міністром інфраструктури.
Що люблять дивитися діти? І яка ви родина? Ви за те, щоб діти дивилися телевізор, кіно, мультфільми, чи проти?
Ну, насправді, Марк, він вже достатньо фахово освоїв всі гаджети, тобто він до телебачення спокійніше ставиться, і ми це стимулюємо, щоб він був сучасним хлопчиком.
Він сам може вмикати.
Анні поки що лічні місяці, тому ми видобуваємо з неї перші слова і з цим дуже пишаємося.
Чи обмежуєте ви дітей у перегляді всього в гаджетах і по телевізору?
Скажу чесно, як є, в принципі, так, але іноді ти розумієш, що тобі потрібно 20 хвилин перепочинку, і iPad, і мультфільм це гарантує. Тому як будь-які живі батьки, іноді він дивиться мультики, так.
Якщо випадає так, що ви йдете не на прем'єру, не на патріотичне кіно, а просто в кіно вдвох. Хто обирає фільм?
Тоді дружина.
Ти знаєш про кіно все, Світлана.
Фільм. Ти вибрав останній фільм, насправді. Коли ми ще вдома дивимось кіно, то вибирає завжди чоловік.
Угу.
Довго. <laughs> Довго.
Довго, так.
Що ви останнє дивилися?
А я ж зараз не згадаю.
А ми останнє дивилися фільм «Вайс».
Трилер про віце-президента Сполучених Штатів, його кар'єру, яка будувалася в часи Джорджа Буша-молодшого. Був цікавий, пізнавальний, Світлана заснула десь на 20-й хвилині.
Цікаво.
Так.
Я додивилась до кінця, да.
Окей.
Тобто ви дивитеся і про політику, напевно, і про дизайнерів фільми.
Про дизайнерів рідше.
Нещодавно була п'ята річниця вашого шлюбу.
Чи святкували ви це?
Звісно, святкували.
Святкували? В Києві? Чи бувала романтична поїздка?
В Києві, Катя, я мрію більше, звичайно, часу на якісь романтичні поїздки, але немає такої можливості, хоча ми обидва любимо подорожувати, але це точно не зараз. В Києві, так?
Сергій Притула бореться з зайвими 10 кілограмами. А міс Україна Олександра Кучеренко шукає чоловіка для танців. Зіркові зізнання ми зібрали на спортивній церемонії. Жорстокі ігри. Українські бійці зі змішаних єдиноборств вбралися в смокінги та зібралися на перші церемонії нагородження кращих з кращих. Світське життя такого не пропустить. Сергію, сьогодні ти ведеш церемонію нагородження бійців змішаних єдиноборств. Коли востаннє ти вв'язувався у бійку? Можливо, це було на футбольних матчах, куди ти часто густо ходиш.
На Махачі я не виїжджав, хоча сама ця навколофутбольна романтика, цей двіж, воно, звісно, дуже вабило. Але позаяк я працюю в медіапросторі і від стану мого обличчя залежить заробіток моєї сім'ї, мені завжди доводилося якось зважати всі за та проти. Якщо не вважати за таке інцидент в Мінську, в кінці нульових на матчі збірних Білорусі і України я опинився в віп-секторі білорусів. І коли білоруські ультрас, з якими ми тоді ще не товаришували, як зараз, розгорнули великий банер, на якому був зображений Артем Мілевський, і всі фанати завели «Мілевський пьос». І коло мене був якийсь мужик, який дуже голосно кричав «Мілевський пьос». І я йому зробив зауваження і сказав, що це неправильно. Білорус Мілевський свого часу зробив свій вибір грати за Україну. От, а він мені щось погано відповів, а я йому, ми почали шарпатись, і тут підійшов дядько-міліціонер білоруський, і ми обоє заспокоїлись.
А які в тебе у самого стосунки зі спортом?
У мене два рази на рік відбуваються качелі. Тобто тур триває, наприклад, 3 місяці, там березень, квітень, травень. За цих 3 місяці через ненормоване харчування, через постійні переїзди, через нездоровий сон, я набираю у вазі там 8-10 іноді кілограмів. Конкретно зараз ти мене бачиш якраз у тому стані.
Тобто зараз плюс 10 кілограмів. Ну це непомітно.
Ну, я просто втягую живіт, тому все логічно. І коли тур закінчується, далі в мене відбувається процес, там 1,5-2 місяці, коли я просто ледь не кожен день приходжу в зал, там по 7-8 кілометрів бігова доріжка, прес, штанга і так далі, і так далі. І за цих там 1,5-2 місяці я цих 8-10 кілограмів поступово зганяю.
Бій з тінню розважає спортивних молодиків Поліграф Шаріков. Він же репер Серьога. Сьогодні ми зустрілися на премії, де нагороджують борців і взагалі премії з єдиноборств. А які в тебе стосунки з єдиноборствами? Коли востаннє ти в'язувався в бійку?
Я каждый день ввязываюсь в бійку, потому что под мои песни ребята на ринге выступают, в клетке выступают.
Я щодня встрію в бійку, тому що під мої пісні хлопці з ранніх років виступають на ринзі, у клітці.
То есть мало тех, спросите у них, они знают все эти треки.
Запитайте в них, вони знають усі ці треки: Кінг Ринг, Лють, Сальса, Харизма.
Кинг Ринг, Ярость, вот, сальса, харизма.
Вони під них тренуються, тому я в спорті, у великому спорті.
Они под них тренируются, понимаете? Поэтому я в спорте, в большом спорте.
Ну, а ти особисто коли востаннє бився?
Ну, давайте устроим бой харизм.
Влаштуймо поєдинок харизм. І з ким? Просто зараз, я готовий.
Давайте, с кем? Прямо сейчас.
Харізм.
Где это? Да, конечно, в бою всегда побеждает харизма, поверьте.
Так, звісно, у бою завжди перемагає харизма, повірте. Тому що ось уявіть собі, виходить людина проти мене, я починаю співати.
Потому что представьте себе, вот выходит человек против меня, начинаю петь, он не знает, что делать, понимаете?
Вона не знає, що робити, розумієте? Аплодувати, танцювати навколо мене. Але останнє, що він зробить, це стане зі мною боротися чи бити, розумієте?
Аплодировать, танцевать вокруг меня, понимаете? Но самое последнее, что он сделает, станет со мной бороться или бить, понимаете?
Тому я завжди перемагаю. Я навіть ось так от виходжу, якщо бійка якась.
Поэтому я всегда побеждаю. Я даже так вот выхожу просто, вот, если бійка какая-то, вот так вот я выхожу.
Я ось так от виходжу просто і все, з мікрофоном, розумієте?
С микрофоном. Це моя зброя.
Але тим не менш, я переконана, що в юності, в юні роки було абсолютно різне. Напевно ж, всі ці пісні засновані на реальних подіях.
Послухайте мене, я не готовий поки говорити про мою юність, вона ще не минула.
Слушай меня, я не готов пока говорить о моей юности, она еще не прошла, понимаешь?
Добре, дитинство.
Позвони мне лет через 8.
Зателефонуй мені років за 8, гаразд?
Дитинство.
У дитинстві я був зразковою дитиною, друзі.
В детстве я был примерным ребенком. Я всегда ходил на лондонском воротничке, на костюме, на жилетке.
Я завжди ходив на лондонській краватці, на костюмі, на жилетці.
Бізнесмени з, м'яко кажучи, кримінальним минулим теж люблять твоїх пісень. Я переконана, що було різне.
Ми зараз про Петра Порошенка, правильно? Я зрозумів.
Запрошували, напевно, грати на корпоративах абсолютно на різних, для різних людей.
Смотрите, мы артисты, задача радовать всех абсолютно, всех, кто завдаток.
Дивіться, ми артисти, наше завдання тішити всіх навколо, всіх, хто дав завдаток. Ми не журналісти, розумієте, ми не копаємось у минулому людей.
Мы не журналисты, понимаете, мы не копаемся в прошлом людей, Википедию не смотрим.
Вікіпедію не дивимося.
Пригласили нас, сидят девочки, мальчики, там, или, например, сидят какие-то люди, все пальцы там растатуированы, например, и ты там...
Запросили нас, сидять дівчата, хлопці чи, наприклад, сидять якісь люди, у яких усі пальці розтатуйовані, наприклад.
А такі люди є.
Конечно, конечно, они есть.
Звісно, звісно, вони є.
Неважно, где это, там, допустим, Софиевская Борщаговка или Монако, неважно, мы готовы выехать всегда.
Розумієте, неважливо, де це – Софіївська, Борщагівка чи Монако. Ми готові виїхати завжди. Чому? Тому що мистецтво належить народу, воно належить людям.
Да, почему? Потому что искусство принадлежит народу, принадлежит людям.
Краса та сила – окраса чоловічого вечора Міс Україна Олександра Кучеренко. Олександро, як витончена бальниця, як почуваєшся у компанії сильних, кремезних і деколи агресивних чоловіків?
Насправді, Катю, дуже люблю, коли навколо мене дуже сильні чоловіки, тому що можу почувати себе дуже тендітною, ніжною. А те, що я бальниця, це також означає те, що я у спорті з 5 років, і я продовжую займатися бально-спортивними танцями. Зараз в пошуку партнера. Все ж таки, це можна сказати, щоб можливо, ще достойна людина знайшлася. І я насправді не хочу займатися для себе, для підтримки фігури. Я така особистість дуже цілеспрямована. Якщо чимось займаюся, то хочу мати результат. Тому і партнеру підшукую для себе не абиякого, а такого, щоб він мав такий самий рівень в танцях, як і в мене, щоб ми могли далі займатися і брати перемоги.
Як правило, дівчат-бальниць багато, хлопців професійних бальників мало. І я чула про таке, що хлопці-бальники беруть гроші, а дівчата-партнерки платять гроші за те, щоб з ними хлопці танцювали, щоб хлопці обирали саме їх.
Насправді танці – це завжди дуже дорого і коштовно. Починаючи от з таких суконь, наприклад, і закінчуючи поїздками за межі України. І навіть щоб виступити у Києві, треба мати дуже величезні гроші, тому що це постійні тренування із відомими легендами спорту, танців. Про ті ситуації, які ти <laughs> зараз окреслила, вони дійсно існують, тому що є проблема із тим, що дівчат багато, вони хочуть танцювати, вони хочуть медальки.
Про які суми йде мова? За які гроші можна собі купити гарного партнера у бальних танцях?
Думаю, це дуже індивідуально все ж, але, ну, наприклад, один урок з легендою танців коштує не менше 500 євро.
Ну, приблизно.
Один урок – це 45 хвилин.
А якщо купити партнера з собою танцювати? Ну ось, партнер має отримувати від дівчини зарплатню?
Я відповісти не можу, які саме суми, але я думаю, це дуже багато. І чула, що навіть заключають контракти, підписують договори, що цей хлопчик буде танцювати і буде робити все це, що заплановано.
Сталеві м'язи. Найкращий боєць року одесит Роман Долідзе.
Романе, вітаємо вас зі званням найкращого бійця року. Як дружина ставиться до вашої професії, до того, яким спортом ви заробляєте на життя?
Конечно, всем сложно смотреть бои, родители, семья не смотрят.
Звичайно, усім складно дивитися поєдинки. Батьки, родина не дивляться. Лише батько завжди прилітає до України, відвідує мої бої.
Единственный отец прилетает в Украину, всегда прилетает на мои бои.
Це єдиний член сім'ї, який спостерігає безпосередньо під час поєдинку.
Единственный человек, который в своей семье наблюдает непосредственно во время боя.
Дружина ніколи не буває на ваших боях. Вона ніколи не бачила, як ви б'єтеся.
Я думаю, по телевизору, да, поскольку я не люблю это, она мне об этом не говорит, но втихушку наверняка.
Я думаю, по телевізору бачила, але оскільки я не схвалюю цього, вона мені не говорить. Але нишком дивиться, напевно.
Ви грузин. Батьки живуть у Грузії, а дружина українка. Саме дружина вас привела в Україну. Так би ви б билися б за честь Грузії?
Я тут получал образование.
Я тут здобував освіту. Після університету, після навчання я залишився, почав займатися спортом саме в Україні, єдиноборствами.
После университета, учебы я остался и начал заниматься спортом, да, именно в Украине, единоборством.
Чи доводилося вам в житті застосовувати ваші навички?
Да, бывало, разное бывает в жизни, тем более в сложное время живем.
Так траплялося. Різне бувало в житті, тим паче в складні часи живемо.
Всегда. Обычно на дороге люди могут не поделили между собой.
Зазвичай на дорозі люди можуть щось не поділити між собою, але, як правило, все закінчується, коли я виходжу з машини.
Но обычно заканчивается, когда я выхожу, выезжаю, все решается примерно так.
Усе вирішується приблизно так.
Когда я вышел, увидели, пообщались.
Коли я вийшов, мене побачили, поговорили.
Обычно люди не дают отчета, что они говорят.
Зазвичай люди не усвідомлюють, що вони говорять. А в нас у Грузії не заведено багато говорити, тим більше ображати ненормативною лексикою.
А у нас в Грузии не принято много говорить и тем более оскорблять ненормативной лексикой.
А доводилося все ж таки пускати руки в діло?
Да, конечно, бывало, и я отнюдь не хвалюсь этим.
Так, звісно, бувало. І я цим зовсім не пишаюся.
Можно было ограничиться и словами аккуратно поговорить.
Можна було обмежитися й словами, акуратно поговорити.
Ви професійний боєць, ви можете й вбити.
Да, именно поэтому мы должны быть аккуратны всегда.
Саме тому ми повинні бути обережними завжди.
Найкрасивішому чоловіку світу одяг купують батьки. А в української супермоделі з міжнародним ім'ям улюблене вбрання – кросівки та спортивки. Про модні забаганки найстильніших знаменитостей ми дізналися на вечірці гламурного глянцю. Глянцева краса. Двадцятку найстильніших українок відзначають на церемонії Best Dressed від журналу Harper's Bazaar. Роздивимося панянок уважніше.
Вітаю двох подруг, манекенниць і одночасно найкращих, найстильніших за версією журналу Harper's Bazaar. Чи переглядаєте ви потім світлини зі світської хроніки, критикуєте подруг чи одна одну?
Завжди шукаю свою фотографію, зберігаю її, а потім публікую в себе і дивлюсь тільки на себе.
Я милуюся усіма.
Я любуюсь всеми.
Чи не трапляється з вами такого, що не хочеться вдягатися на світський захід? Тому що в роботі так багато вбрання, так багато в чому вас фотографують для глянцю, і так багато чого ви одягаєте на подіум, що просто немає сил ще й одягати щось красиве на світський захід.
Так було зі мною сьогодні. Я ще о 7:30 була вдома і думала, я нікуди не піду. Просто навіть сил не було, тому що в мене зйомка на зйомці, я просто виснажена. І останньої хвилини я вдягнулася і прийшла. Але у житті кожного дня я вбираюсь так, що ти мене не пізнаєш, бо в мене такі треніки, худі, і я завжди у кросівках чи у такому дуже комфортному взутті.
Взагалі манекенниць зрідка можна побачити у вечірніх сукнях.
Ой, я люблю вечерние сукни.
Ой, я люблю вечірні сукні.
Ви, Ело, виключення з правил.
Если честно, это зависит от моего настроения.
Якщо чесно, це залежить від мого настрою. Від початку, збираючись сюди, я вдягла одне вбрання, але буквально за 10 хвилин до виходу перевдягнулась.
Изначально, идя сюда сегодня, я одела один наряд, и буквально за 10 минут перед выходом я переоделась.
Це залежить тільки від настрою.
Это зависит только от настроения.
Не так давно у вас був день народження, святкували ви його в Парижі, зібрали всіх своїх подруг, також манекенниць. Чи змушуєте ви своїх гостей дотримуватися дрес-коду і обов'язково бути нарядними, ошатно вдягнутими?
У нас у всіх були нотки Франції.
Ой, я не знаю, это у нас все было такое нотки Франции. Все девочки одеваться решили сами по себе, как француженки.
Усі дівчата, не змовляючись, вирішили вдягнутися як француженки.
Никто не договаривался, но настроение было у нас такое.
Ніхто не домовлявся наперед, але такий був настрій.
Які подарунки отримували? Чим можна здивувати манекенницю з великим стажем?
Вот подарунок.
Взуттям?
Да. Взуття.
Богдане, сьогодні ви ведучий церемонії, відзначаєте найстильніших українок. Ви сам носите титул найкрасивішого чоловіка світу. А як гардероб поповнюєте ви?
Купую я речі після проєктів, в яких знімаюсь, тому що там уже за мене попрацював дизайнер, попрацював стиліст, вони вже все зробили замість мене. Я просто з того одягу, в якому я знімаюся, вибираю краще і купую додому.
Це святковий одяг, а повсякденний?
Герої моїх фільмів чи серіалів, вони ходять в повсякденному одязі, тому, ну, скажімо так, 80% гардеробу складає одяг, в якому я знімався. А 20% це коли батьки бувають десь за кордоном, буває, якісь привозять подарунки. Я дуже рідко щось собі купую, крайне рідко.
Як має бути одягнута дівчина, щоб вам сподобатися?
Стильно, неординарно, не так, як всі. Дуже не люблю, коли все яскраве. Червоні губи, червона спідниця, все червоне. Це значить, що людині не вистачає уваги. Якщо людина один раз так вдялася, знаєте, вона може зрозуміти, можливо, неправильно, можливо, експеримент, але коли вона постійно так вдягається, значить, ну, не для мене вона.
Чи є табу в жіночому одязі, якщо дівчина поруч з вами? Що вам неприпустимо?
Звичайно, якщо дуже глибоке декольте, якщо дівчина має хлопця чи чоловіка, і вона носить декольте, ну, великий виріз, це для мене, особисто для мене, це неприпустимо. Я ніколи в житті не дозволю дівчині своїй таке зробити. Ловлять на живця, як то кажуть, знаєте, потрібно чимось привернути увагу. А якщо дівчина вже має хлопця, має чоловіка, і вона, я не кажу зараз невеличкі вирізи або стильні, я маю саме вирізи глибокі, маю на увазі. Не потрібно цього робити.